Всіх вітаю на каналі SvitoviyMotion. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти про декілька речей, на які варто звернути увагу, якщо ви шукаєте роботу у професії відеомонтажу. Мова буде йти саме про роботу в наймі, про роботу на якусь агенцію, в якомусь проєкті, тобто не фріланс і не безпосередня робота з клієнтами, а робота в якійсь команді. Дуже раджу звернути увагу саме на ці речі, про які я буду говорити, тому що від них буде залежати, як ви будете працювати, які будуть у вас результати роботи і так далі. Перше, на що би я звертав увагу при пошуку роботи, це на умови праці. Звісно, від того, які у вас умови роботи, буде залежати і результат вашої роботи, і ваш стан, ваш ментальний стан, ваш фізичний стан, і від цього також буде залежати результат вашої роботи, так чи інакше. Тому декілька пунктів, які стосуються умов праці, це перш за все графік роботи, тобто з якої по яку годину ви працюєте, дні, в які ви працюєте, щоб це для вас було чітко і зрозуміло, щоб ви могли зорієнтуватися, в які дні ви вихідні, в які дні ви займаєтеся роботою, щоб ви могли розподілити свій час рівномірно на відпочинок, на роботу і тримати себе завжди в тонусі, не вигорати і працювати ефективно. Друге, що стосується умов праці, це темп роботи. Є команди, є проекти, у яких темп дуже швидкий. Наприклад, потрібно робити по десять-дванадцять рілсів в день, що в цілому реально, але через те, що розраховано на те, що рілси будуть робитися швидко, ви будете клацати безкінечно по цих клавішах, нарізаючи субтитри, от, чи вставляючи якісь там вставки, це потрібно робити оперативно. Це буде дуже впливати, по-перше, на ваше відношення до монтажу, і, по-друге, буде впливати на е, ваше задоволення від того, що ви робите. Тобто це є більш така рутинна робота, вона розрахована на штампування, а не на якийсь креатив, на якийсь унікальний підхід і так далі. І третє, відповідно, ви будете втомлюватися від одноманітної рутинної роботи. Рутинна робота є частиною відеомонтажу. В кожній професії є от така частинка роботи, яка є постійно повторювана. Але вона повинна займати лише частину всього процесу, а не повинен бути весь процес рутинний і нудний і нецікавий. Темп роботи дуже важливий. Якщо темп помірний, спокійний, ви нікуди не спішите, вас не гонять в затилок, щоб ви робили швидше, і у вас нормальна, адекватна кількість виконаної роботи в день, довгострокова робота в цілому є ймовірною. Тобто ви можете працювати в цьому проєкті довго, не вигораючи, не втомлюючись і, головне, з інтересом і бажанням робити. І третій пункт, який стосується умов праці, це кількість задач. Потрібно запитувати, яка кількість задач на вісім годин робочого часу, наприклад, або там, якщо ви збираєтесь працювати менше, то на менше годин часу, або якщо більше, то на більше, повинна бути зроблена за цей от період часу. Чи можна ці задачі якось виміряти?
Ви будете працювати саме на задачі, на результат, чи ви будете працювати там на ставці і в цілому задача вона така от глобальна, якась довгострокова. Плануйте на якийсь далекий горизонт, плануйте працювати не один-два місяці, а щоб набратися нормального досвіду. І для цього вам потрібно розподіляти роботу. Вам потрібно погоджуватися на ту кількість задач, яка вам посильна. Це пов'язано із темпом, щоб вас ніхто не гнав, щоб ви адекватно встигали це робити, і роботодавець нормальний, він повинен це розуміти. Якщо ви, наприклад, новачок або ви на якомусь початковому рівні, ви не зможете зробити якусь задачу як професіонал. Тобто ви не володієте такою швидкістю і такими навиками, і це нормально, це потрібно розуміти. Другий важливий пункт, на який потрібно звертати увагу при працевлаштуванні, це вартість вашої роботи і, власне, заробітня плата. Очевидно, що ми всі йдемо працювати відеомонтажерами чи будь-ким іншим, не лише для того, щоб отримати досвід і зробити щось корисне, зробити щось класне, а й для того, щоб отримати за це винагороду, щоб мати за що купити поїсти, щоб мати за що купити собі якийсь новий пристрій, на якому ми будемо працювати. Окрім того, заробітня плата – це не лише закриття ваших базових потреб, а це і про цінність вашого часу, що не менш важливо. І ця цінність вашого часу повинна постійно зростати. Це і є розвиток, це і є ріст. Коли, наприклад, година вашого часу колись там коштувала п'ять доларів, зараз коштує двадцять, і у вас є перспективи далі розвивати цінність власного часу. Про цінність часу і про час я взагалі писав у своєму телеграм-каналі. Якщо вам цікаві такі теми, ви можете зайти за посиланням під відео, і там взагалі в телеграм-каналі я пишу багато цікавого і про відеомонтаж, і даю якісь приклади, і ділюся досвідом. Так от, цінність вашого часу – це основний критерій, по якому варто орієнтуватися. Як оцінює ваш час роботодавець? Так? Що він пропонує за мій час? Тому що, по факту, все, що у мене є, це мій час, мої знання, мій досвід. Якщо зараз у мене знань небагато і досвіду небагато, то ось я погоджуюсь на таку-то ціну. Я відчуваю, що це нормально. Якщо ваша заробітня плата залежить від проробленої роботи, від кількості проробленої роботи, тоді у вас є мотивація робити більше, робити швидше, якось оптимізувати процеси і так далі. Є ще варіанти ставки, наприклад, ви стаєте там на ставку п'ятнадцять чи двадцять тисяч в місяць і собі працюєте, у вас є там якісь розмиті цифри того, що ви маєте зробити, результатів, але вони такі плюс-мінус. Я, наприклад, завжди працював так, що мав оплату за кількість зробленої роботи. От змонтував там один рілс, там він коштує вісімсот гривень, я зробив там два рілса за день, це там тисяча шістсот, три рілса це дві тисячі чотириста і так далі. Потрібно бути готовим до того, що зараз вам будуть пропонувати дуже низькі ціни, які взагалі в голову не вкладаються. Я вважаю, це сталося тому, що зараз дуже багато відеомонтажерів, які монтують, наприклад, на телефонах, і от вони вивчили там, наприклад, базовий набір інструментів в програмі capcut і в цілому могли би монтувати рілси. Але роблять це не дуже якісно, погоджуються на невелику ціну і, відповідно, знаходять таких клієнтів. І в цілому ринок знизив вартість, середню вартість цієї роботи, тому потрібно бути готовим до того, що ви знайдете адекватну вакансію з адекватною оплатою не відразу. Можливо, на це піде півмісяця, місяць, два місяці, хто знає. Також у мене на каналі є відео про ціноутворення, мої і мій підхід до ціноутворення. Перейти і подивитися його ви можете по цій карті. Третій пункт, який важливий при працевлаштуванні, це ставлення компанії до працівників. Ми люди, і в компанії працюють також люди, тобто це є, перш за все, взаємодія нас як людей. Не потрібно це забувати, не дивлячись на те, що кожен виконує свою функцію, перш за все ми люди, і ставлення один до одного має бути адекватне. Нормально відноситися до того, що у когось щось не виходить, допомагати. Розуміти, що у будь-якого працівника має бути право на власний час особистий, на відпочинок, і це має бути зафіксовано, можливо, у вигляді якогось договору або усно. В будь-якому випадку потрібно шукати компанію, в якій до вас буде нормальне, адекватне ставлення, в якій до вас буде розуміння, де ви зможете комфортно себе почувати серед людей, серед команди, де є взаємодопомога, де ви зможете чимось поділитися, вам зможуть щось дати, ви зможете це прийняти. Звичайно, таке стандартне, нормальне людське відношення, його потрібно ще й знайти. Якщо ви, наприклад, закинули свою анкету на Work точка ю а чи на якийсь інший сайт, і вам написав роботодавець, звертайте увагу на те, як він з вами спілкується, чи грамотно він з вами розмовляє, що він говорить. От, запитуйте про вихідні, не соромтесь і виставляйте ці бар'єри, і дивіться, як роботодавець на них реагує. Тому що, знову ж таки, роботодавці розуміють, що є велика конкуренція, і вони можуть маніпулювати цим. Не притягуйте це до себе. Ставте собі чіткі рамки, якщо ви відчуваєте, що це не ваше, якщо ви відчуваєте, що вам не сподобалось, як з вами спілкуються. Ви просто скіпаєте цей варіант і йдете далі. Четвертий пункт – це перспектива зростання всередині компанії. Відразу поцікавтеся тим, які є перспективи. Ви можете, наприклад, влаштуватися на вакансію відеомонтажера, а потім перейти, наприклад, в куратора проекту або керівника відділу. Перспектива росту в зарубіжних компаніях, наприклад, в Європі, це абсолютно нормально. Тобто людина може працювати роками в одній компанії і поступово рости, покращувати свої навички, набиратися досвіду, переходити на нову посаду, в якій більша відповідальність, потрібно більше знань. І якщо ви думаєте і плануєте працювати довгостроково, то я вам раджу поцікавитися цим питанням відразу, тобто на порозі запитати, чи є якісь перспективи зростання. Якщо, наприклад, у мене буде добре виходити монтувати відео, я зможу, наприклад, ділитися своїми знаннями, або я зможу бути куратором якогось проекту, можливо, я готовий прийняти більше відповідальності на себе, чи є така можливість. І в більшості таких короткострокових проектах такої можливості немає, просто немає. Тобто ви можете там влаштуватися на якусь одну вакансію, можливо, ви зможете там переходити як відеомонтажер між різними клієнтами чи проектами всередині компанії, але як такого зростання немає. І це дуже недобре, тому що люди, які ростуть рівномірно, і, наприклад, людина, яка зайшла з початковим рівнем, вона через рік може значно вирости, і вона просто впреться в стелю. І компанія не зможе їй нічого запропонувати. І єдине, що залишиться людині зробити, це піти шукати нову роботу, нового роботодавця. Можна цим поцікавитись, якщо ви плануєте працювати довгостроково, тоді це хороший варіант. І останній п'ятий пункт, який ви зможете вже дізнатися там на перших, можливо, там перших тижнях роботи або при стажуванні, це підхід до роботи, система, оптимізація, тобто як у компанії справи з тим, щоб роботу рівномірно розподіляти. Чи хаос в компанії, чи якийсь порядок. Це все буде впливати на якість вашої роботи, на швидкість вашої роботи. Якщо ви будете виділяти свій час особистий на те, щоб розбиратися з бардаком, який, наприклад, створює оператор, який розкидає файли в різні папки хаотично, або, наприклад, робити роботу менеджера, який не може створити нормальну таблицю і слідкувати за проектами. Це буде займати ваш час, відповідно, ви будете робити довше свою роботу. І, відповідно, вартість вашої, вашої робочої години вона буде зменшуватись, тому що ви е, витрачаєте час на щось зайве. Звертайте на це увагу, якщо ви бачите, що є якийсь хаос, немає відповідальних людей за якісь процеси. Ви або прямо про це запитуєте, або говорите, тому на ось цю систему, в цілому робочий процес, потрібно звертати увагу. В більшості випадків це якісь таблиці, з якими я зіштовхувався, або Google таблиці, або Notion, щоб фіксувати робочі процеси, хто чим займається, який монтажер що робить, на якому етапі. Це все має бути під контролем. Надіюся, що це відео було для вас корисним. Якщо вас щось цікавить по відеомонтажу, якщо ви хочете навчитися монтувати, хочете освоїти якусь базу, або у вас є якісь питання, ви можете писати мені в Telegram, я проводжу особисті консультації, навчаю відеомонтажу. Тому так, дякую вам за перегляд і до наступних випусків або уроків.